Путін через відеозв'язок похизувався новим ракетним комплексом для військового корабля «Адмірал Горшков». Путін заявив, що фрегат вийшов на бойове чергування з гіперзвуковими ракетами «Циркон», які, цитую, не мають аналогів у світі. Ну, про це принаймні пишуть російські ЗМІ. Ну і також Путін додав, що цей корабель оснащений озброєнням останніх поколінь, яке захищатиме країну-агресорку від зовнішніх загроз. Росіяни заявляють, що наявні системи протиракетної оборони практично беззахисні проти нього, тому що швидкість польоту ракет дорівнює понад 10 тисяч кілометрів на годину. Про це далі поспілкуємося з військовим експертом Дмитром Снєгирьовим, якщо він вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, чи чуєте ви мене? Вітаю вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Доброго вечора, героям слава, чую.
Пане Дмитре, отож, ну, то ця історія взагалі, там виведення цього адмірала Горшков, знов його там хизування ним, скажімо так, це, як я вже сказав, чергове бряцання зброєю, чи це реальна загроза? І якщо так, то для кого саме?
Ну, власне, давайте говорити про те, що виведення адмірала Горшкова, воно не, скажімо так, не випадково співпало з моментом проведення телефонних розмов між президентом України Зеленським, президентом Туреччини Ердоганом і, відповідно, Путіним. Враховуючи те, що ініціатором телефонної розмови був турецький президент, ми можемо стверджувати, що скорше за все лобіювалося питання так званих мирних угод. Тому варто розглядати оці заяви Путіна з його мультиками як елемент військово-політичного тиску як на президента України, так і, відповідно, наших західних партнерів. А тепер давайте пояснимо, що ж це за таке диво. Аналоговнєт, гіперзвукова крилата ракета «Циркон». Це протикорабельна ракета з повітряно-ракетним двигуном, що здатна маневрувати. Вона призначена для ураження як, власне, фрегатів, авіанесучих груп, так і, відповідно, наземних цілей. Чому аналогів немає? Власне, за російською оцінкою, начебто вона розвиває швидкість польоту до 9 махів, тобто 10 тисяч кілометрів на годину. Досить серйозні заяви, якщо вірити росіянам. І плюс дальність ураження, згідно російських джерел, до 1000 кілометрів. Але варто говорити про те, що згідно інформації наших західних партнерів, реальна дальність ураження від 450 до 600 кілометрів. Тобто ми можемо говорити про те, що вже тактико-технічні характеристики гіперзвукової ракети «Циркон» вони не відповідають заявленим російською стороною.
Вражає і висота польоту 30-40 кілометрів, але знов-таки велике питання щодо відповідності. І знаєте чому? Давайте разом з вами заспокоїмо і спростуємо. Власне, почнемо зі швидкості ракети. Пропагандистський телеканал «Звізда», який входить в інформаційну орбіту Міністерства оборони Російської Федерації, в цьому році опублікував, власне, відео з випробуванням ракети «Циркон», де вона влучає в мішень. Це судно-мішень. Так от, в чому цікавість, власне, цієї помилки росіян? Справа в тім, що стандартна швидкість зйомки, ви як професіонал це прекрасно знаєте, 24 або 30 кадрів за секунду. І уявіть собі, на власне, кадрах зафіксовано як мінімум три фрагменти, три кадри, власне, з ракетою «Циркон», яка мала би, власне, за російськими джерелами швидкість до 10 махів. Тобто вже невідповідність. Вже фактично росіяни самі себе викрили на брехні. Якщо камера фіксує, власне, ракету, то її швидкість не більше, власне, 3 махів. Тобто можемо стверджувати, не те, що припускати, а стверджувати, що тактико-технічні характеристики ракети «Циркон», вони як мінімум перебільшені російською стороною втричі. От цього варто і починати. Тобто аналоговнєт, як завжди, виявилося не більше, ніж інформаційним блефом.
Дуже, дуже класна деталь. Дякую вам за неї. Дякую за те, що звернули на це увагу. Дійсно, ну от, дійсно круто. Слухайте, добре, а тоді, якщо ще по тактико-технічних характеристиках, оці їхні заяви про те, що не існує там в світі засобів проти ракетної оборони, проти цирконів.
Ну, власне, варто говорити, ну, якщо вона дійсно гіперзвукова, то враховуючи її швидкість польоту, ну, досить важко дійсно, скажімо так, сучасні засоби радіолокаційної спостереження не в змозі зафіксувати ракету «Циркон». Але я ще раз підкреслю, тактико-технічні характеристики ракети, вони перебільшені. І головне, ще один, де знаєте, дякую, що ви нагадали, що, власне, пуск з, власне, Горшкова.
Угу.
Справа в тім, що використовується універсальна пускова шахта, яка до цього використовувалася для пуску протикорабельних ракет «Онікс». А «Онікс» у неї тричі менші характеристики, ніж, відповідно, у «Циркона». Тобто швидкість до 3 махів, дальність ураження до 300 кілометрів, ну, бойова частина приблизно однакова. Тобто можемо припустити, і вже не те, що припустити, а вже стверджувати про те, що, ну, власне, габарити «Онікса», вони відповідають габаритам, власне, «Циркона».
Тобто, знов-таки, великі питання щодо заявлених тактико-технічних характеристик. Це вже другий промах, власне, російських пропагандистів. Ну не можуть зі стандартних універсальних пускових шахт випускати, власне, ракети. Теоретично так, можливо, але обмежені габарити. А враховуючи обмежені габарити, знов-таки постає питання, власне, щодо системи наведення. Бо якщо це гіперзвукова ракета, то, відповідно, головка самонаведення, вона не працює. Це, як завжди, російський варіант. Б'ємо по квадратах, а потім куди влучимо. Тобто питання, от бачите, ми, ну я так не готувався до етеру, але от з того навіть за ваших запитань виникає як мінімум декілька вже версій щодо невідповідності тактико-технічних характеристик. Тому перед тим, як лякатися росіян, власне, тут велике питання щодо, ну, відповідності інформації.
Пане Дмитре, а ще тоді, ну от просто раніше вони ж, ну скажімо, не педалювали тему от взагалі оцих цирконів, так? Тобто, чи можемо ми говорити взагалі про те, там, ну, яка кількість ракет там, от, саме таких в них є в росіян, як налагоджене виробництво? Тому що раптово сплила оця історія, ну, хіба, може, я не бачив, там раніше мені не траплялось. Зникло в нас відеозв'язок. Зараз так, перенаберемо нашого експерта. Тут, до речі, дуже важлива ще штука, друзі, ну і важливе питання, кого насправді росіяни цим лякають, так? Чи Україну, чи нас? Тому що, акцентуючи на цих мега там тактико-технічних характеристиках, вони ж про що кажуть? Про те, що, дослівно сказав Путін, що це дозволить надійно захистити Росію від потенційних, але зовнішніх загроз. Тобто, кого вони зараз сприймають от зовнішньою загрозою? Реально, чи Захід? Тому що, ну, от вже навіть оці ракети гіперзвукові, там, з мегадальністю польоту, з мегашвидкістю вони використовують. Чи все-таки вони вже в Україні от реально бачать там небезпеки, загрози, так, і, ну, відповідно, це для нас теж доволі таки непогано. Словом, так, якщо є пан Дмитро Снєгирьов з нами на зв'язку, хотілося б продовжити. Є ще в мене до нього кілька запитань. Є чи немає, друзі, чи проблеми? Є. Так. Пане Дмитре, стосовно, ну, взагалі, ракет, оцих цирконів, так, чи можемо ми говорити там про потужності виробництва, про їхню кількість? Бо ми от, чому я питаю, бо ж чуємо, що для от обстрілів України, приміром, там все менше і менше ракет. А от як з цирконами цими?
Ну, давайте говорити про те, що, власне, за заявами російських офіційних джерел, "Циркон" мав би бути ще до кінця 2022 року поступити на озброєння, власне, Збройних сил Російської Федерації. Але говорити про те, що ракета доведена, ви пам'ятаєте, це так само, як булава свого часу була широко розрекламована, що вона вже, власне, на бойовому чергуванні. Але знов-таки давайте говорити, що її декілька років доводили після того, як то кажуть, до розуму. Тому всі ці заяви і мультики, вони, ну, скорше за все, я ще раз підкреслюю, елемент не більш ніж інформаційної операції російської сторони. Якщо брати до уваги, що до початку війни Російська Федерація могла виробляти приблизно 180 крилатих ракет різного базування, ну, то після широкомасштабного вторгнення ці показники впали до 60 максимум. І уявіть собі, якщо вони не в змозі виробляти навіть крилаті ракети, то тут проблеми у мене питання, яким чином тоді вони на серію поставлять гіперзвуковий "Циркон". Тобто говорити про якісь загрози, як мінімум, передчасно. Це, знаєте, тільки у нас Головне управління розвідки Міністерства оборони може повідомляти про те, що в Росії наразі 40 ракет крилатих виробляють за місяць, а потім, власне, спростовувати свою ж інформацію, повідомляючи про те, що не більше 4-5 кожного найменування, а в загальній кількості до 15. До речі, я дякую вашому телеканалу, коли ми цю інформацію дали на загал, Головне управління розвідки Міністерства оборони змушено було реагувати. Менше з тим, мовиться про те, що випуск високоточної зброї в Російській Федерації наразі зазнає певних проблем. І перша проблема – це відсутність іноземних комплектуючих, мікрочіпів. Ви пам'ятаєте, Сполучені Штати перед новорічними святами заявили про нові санкції і більш жорсткі, скажімо, контроль за власне можливістю постачання з третіх країн саме товарів подвійного призначення для Міністерства оборони Російської Федерації. Про що це свідчить? Відповідно, що не буде комплектуючого. Що таке високоточна зброя Російської Федерації, ми з вами вже бачили, коли вони влучають або в туалет на пляжі, або взагалі у них радіус відхилення декілька сот метрів. Тому я ще раз закликаю українців, не варто лякатися перед тим, як я ж, ну, Того дива, якого ми не бачили. Ми з вами живемо в умовах ракетних обстрілів жовтня місяця. Чи якимось чином це зламало наш дух до супротиву? Абсолютно ні.
Жодним чином, на щастя, точно ні. І от ви згадали головне управління розвідки, так? Кирило Буданов заявив вже те, що Росія вже втратила свій, ну, такий статус мега, мега потужної держави військової, світу більш не треба боятись. Перш за все, чи погоджуєтесь ви з цим твердженням, пане Дмитре? І, ну, тому що від відповіді, в принципі, на це запитання, питання, чи, скажімо так, усвідомлює це Путін, так? Тому що в залежності від цього, ну, його дії можуть бути абсолютно різними.
А саме з цим і пов'язана демонстрація тактико-технічних характеристик «Циркона». Якщо навіть не демонстрація, то заява про те, що, власне, вийшов вже носій цих гіперзвукових ракет. Чим він міг налякати світ? Спочатку були розповіді про можливість превентивного характеру нанесення ядерного удару по території України. Весь світ мобілізувався, навіть потенційні партнери Російської Федерації, мовиться про КНР і Індію, основні торгові партнери. І що в підсумку? Заяви КНР про те, що риторика навіть про застосування ядерної зброї, вона неприпустима. Російська Федерація зрозуміла, що світ не злякався. Чи є результати наземної сухопутної операції в Україні, якої би злякався світ? Ні. В Україні повністю фактично припинила існування першого танка армія, танкова армія, яка була нічним кошмаром, жахіттям для країн НАТО. Бо розповіді про те, що вони дійдуть до Ла-Манша, воно постійно вкидалося в західні ЗМІ в моменті нагнітання певної істерії. Відповідна сухопутна компонента теж не спрацювала. Що залишається? Залишається демонстрація начебто чудо зброї. Але все-таки, якби проілюстрували тактико-технічні характеристики цієї зброї, вони не відповідають заявленим. І про це треба говорити. Але разом з тим, я, вибачте, я закінчу думку, але разом з тим не треба скидувати шайки разів той факт, що підготовлений мобілізаційний резерв Російської Федерації налічує 1,5 мільйона особового складу. Загальний мобілізаційний резерв більше 10 мільйонів. Себто, незважаючи на те, є в них циркон, немає циркону, вони наразі застосовують тактику Другої світової, валу тіл, чисельної переваги в живій силі. Оце основна небезпека. У них досі тактика баби нарожають. І я не виключаю, що у кінцевому результаті російський диктатор, як щур, якого загнали в кут, може використати саме цей важіль тиску не тільки на Україну, але й відповідно на весь цивілізований світ.
Пане Дмитре, я дякую. Почали з під фіналу розмови перебої трішки зі зв'язком. Я дякую пану Дмитру Снєгирьову, військовому експерту, за цю розмову.